Ну, то, що протезист робить, він якраз поєднує, е, скажімо так, штучне і, і, і живе.
Це Назар Багнюк. Чоловік виготовляє протези вже понад вісімнадцять років. Тут, у мобільній майстерні протезування, працює із кожним пацієнтом, аби всі вони могли повернутись до повноцінного життя. Протези складають безпосередньо у Львові, сюди доставляють деталі із-за кордону, а на місці у протезувальній майстерні створюють сам протез.
Тим чи іншим чином.
Спершу навчальний, згодом постійний.
Після тестового протезу ми, тобто пацієнт вже з ним намагає, ну, тобто він вже з ним працює, ми дивимося, що ми можемо поправити в ньому, як довести його до е, стану, ну, належного виробу. І вже коли в пацієнта, ну і в нас так само немає до нього запитань, тобто він вже тоді е, відливається вже постійний протез, на якому пацієнт іде.
Військовий Віталій Бакра із Чернівців – один із тих, хто зараз знову вчиться ходити, тепер на своєму вже постійному протезі. Він один із останніх у дві тисячі двадцять другому році отримав механічну ногу у Львівському центрі.
Коліно рахується одне з кращих, наскільки я знаю. Ось він. Ось. А це сама от гільза, вона майже, ну, по вигляду як скляна йде, але там трохи інший матеріал.
Праву ногу чоловік втратив у боях на Харківщині. Це трапилось на День Незалежності двадцять четвертого серпня.
Ні, та її підняти як головне було, там п'ять-сім метрів прилітало від нас і танка, там такі розриви були, що... От, а двадцять четвертого ми дві доби під ними постояли. Ввечері біля мене, ну там звук легенький такий хлопочок тільки був, тому що коли по тобі летить, ти навіть можеш не почути взагалі. То людина загине, навіть не зрозуміє як, наприклад. Легенький хлопок, і бачу, що одну ногу перебило, ліва вся в осколках теж посічена.
Вже понад сорок поранених внаслідок вторгнення Росії отримали протези у межах проєкту «Незламні». Його концепцію презентували у червні дві тисячі двадцять другого у Львові. Уже у вересні в лікарні першого медоб'єднання, на основі якого і створюють центр, встановлюють перший біонічний протез.
Збір на п'ятдесят таких сучасних протезів.
Його отримав тридцятитрирічний військовий Михайло Юрчук, який втратив руку та ногу навесні у боях під Ізюмом.
В повсякденному житті взагалі, ну, з одною рукою це не так просто. У мене навіть такий випадок, ну, шнурки, наприклад, навіть зав'язати, даже, от ти не можеш, це проблема.
Аби не доводилось їхати за протезом та на реабілітацію за кордон, і створюють цей центр. Тут надають комплекс послуг від моменту створення протезу і до надання психологічної допомоги. Над цим працює одна спільна команда різних фахівців.
Ми говоримо, що в основі цього всього є команда. І хірурги на початку не дуже розуміли, навіщо їм обговорювати щось із травматологами, а навіщо долучати туди фахівця з реанімації, а навіщо протезиста долучати, хірург, що ногу не може ампутувати без протезиста. Так? І тільки кілька місяців постійного притирання, І постійної, постійного долучення туди фахівця із психотерапії, так? Сформували ось це уявлення про те, що кожен в мультидисциплінарній команді він ас своєї справи і фахівець, але тільки разом можна надати найкращу послугу.
На будівництво Національного реабілітаційного центру необхідно близько сімдесяти семи мільйонів євро. Він буде розташований на базі лікарні першого медоб'єднання. Також для центру планують добудувати кілька корпусів. Паралельно роблять ремонти уже існуючих. Планують у майбутньому не зупинятись на протезах. Серед іншого мають намір друкувати три де-імпланти кісток для складних випадків поранень, аби надавати таку допомогу пораненим українцям саме в Україні. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.